Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA, і в цьому відео ми будемо виконувати нову активність від тестнету Sahara AI. У мене вже раніше були відео на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Також більше інформації на цю тему в моєму телеграм-каналі. QR-код зараз буде на екрані, також посилання в описі. Підпишіться, тому що там інформації набагато більше і вона виходить швидше і набагато частіше, ніж на YouTube каналі. Що ж, давайте тепер будемо переходити до інструкції. Нам потрібно буде перейти ось на такий сайт, посилання на нього теж буде в описі. Нам необхідно буде ось тут справа підключити ваш гаманець, якраз де в нас будуть тестові токени. Хто вже виконував раніше активності в даному тестнеті, то токени у вас, можливо, вже є. Якщо ні, то ось тут внизу справа буде кран. Ви на нього теж переходите. Тут вам необхідно буде підключити гаманець і можете так отримувати їхні текстові токени. Ось тут нажмете Connect Wallet, підключаєте і кожні 24 години отримуєте текстові токени. Якщо вони у вас є, в принципі, ви можете вже далі виконувати цю активність. Але зараз, щоб отримати токени на цьому крані, вам необхідно в Ethereum Mainnet на цей гаманець завести 0.012 ефіра. Тобто трошки ефіра в майнеті вам необхідно занести, щоб був доступ ось до цього крану. Якщо у вас токени є, в принципі, вам цього вже робити не потрібно. Далі, що нам необхідно буде робити на цьому сайті? Для початку нам необхідно ось тут справа буде підключити ваш гаманець. Ви просто нажимаєте кнопочку і підключаєте гаманець. Далі вам необхідно, в мене вже немає цієї кнопочки, тому що я вже заповнив весь свій профіль. Ви заповняєте профіль, тут це просто ім'я, аватарка, вибираєте мову і так далі, заповнюєте всі поля і створюєте профіль. Після чого можна нажати Register All Assets, але краще це робити через ось цю вкладку My Assets. Ви нажимаєте. І ось тут, після того, як ви створили профіль, вам необхідно створити вашого AI-агента. Як це зробити? Тут нажимаємо New Folder, далі тут придумуємо ім'я, давайте ось, наприклад, виберемо ось це. І тут можна написати description. Я для цього використовую ChatGPT, щоб самому не ламати голову, не писати, він просто написав: я створив ось таке питання, створи короткий опис мого AI профілю на англійській мові. Ось він створив два варіанти. Я, наприклад, скопіюю ось цей і далі вставляю його ось сюди. Далі нажимаю Create. Все, як бачимо, це в нас створилося. Далі нам необхідно нажати ось цю кнопочку Upload. Ми її нажимаємо, далі знов тут придумуємо ім'я, нехай буде теж. Далі тут вибираємо текст. Тут вибираємо мову, я виберу англійську, нехай буде на англійській. Цей пункт можна пропускати, тому що він, в принципі, вже є. Hontaruk, як бачимо, тут висвічується. Далі нам необхідно написати якийсь ремарк, теж якийсь там опис. Давайте, наприклад, зробимо те ж саме. І далі нам необхідно буде створити текстовий документ в форматі TXT і ось сюди його загрузити. Як це робити? Нажимаєте на вашому робочому столі праву кнопку миші, далі тут створити і просто створюємо документ.
Ось у нас є текстовий документ, ми його створили. Давайте назвемо його Sahara. Все, ми його створили. Далі нам тут теж в цей документ необхідно буде вставити текст. Ось я вже це зробив. Текст повинен бути хороший, тобто гарно написаний. Ось я теж використав чат GPT, задав йому ось таке питання: напиши осмислений текст, наприклад, відмінність різних архітектурних стилів. І він мені написав ось такий от текст. Тепер я цей текст просто копіюю. Далі переходимо ось сюди, відкриваємо документ, вставляємо його і зберігаємо. Ось як бачимо, текстовий документ TXT, нажимаємо «Зберегти». Все, ми це зберегли. Тут можна ще зробити ось так, перейменувати. Далі ставимо крапку і знову тут напишемо TXT. Все. Документ ми створили. Далі повертаємося на наш сайт ось сюди і загружаємо сюди наш документ. Ось у нас Sahara TXT. Ми на нього нажимаємо. Нажимаємо «Відкрити». Все, наш документ загрузився. Далі нажимаємо Upload і створюємо. Тут, як бачимо, у нас відображається Hontaruk, Sahara AI. Далі нажимаємо Регістр. Далі, як бачимо, у нас відкривається MetaMask, і тут нам необхідно підтвердити. Мене чомусь вибиває помилку. Можливо, не вистачає тестових токенів, але це не важливо, тому що ви, думаю, вже зрозумієте, що робити. Я потім після відео з цим розберуся. Ви тут просто підтверджуєте і, власне, створюєте вашого AI-агента. Я поки що це закрию. Він у вас ось тут буде відображатися. Як бачимо, в принципі, в мене він теж вже відображається, хоча я не підтвердив, але ось тут у вас буде вже ваш AI-агент. Таких агентів можна створювати там 2-3 в тиждень, це необхідно робити, тому що це нова активність від даного тестнету. Як бачимо, нічого складного немає. В принципі, поки що це всі активності. Головне, щоб вас не вибивало ось такої помилки, як в мене. Я хоча все одно от, він тут, як бачимо, створився, тільки є ось кнопочка «Регістр». Давайте спробуємо ще раз про всяк випадок. Можливо, зараз ще раз воно мені виб'є і буде все нормально. Так, ні, все ще помилка. Ну, я з цим пізніше розберуся, але я думаю, ви вже зрозуміли, як це робити. У вас помилки бути не повинно, ви просто це робите і створюєте вашого AI-агента. Але ще раз нагадаю, це в тому випадку, якщо у вас є на балансі тестові токени, до речі, вони в мене теж є, не знаю, чому в мене тут вибиває помилка. Якщо розглянути, ось в мене тестова мережа Sahara, в мене є ось така кількість токенів, можливо, їх маловато, можливо, потрібно більше, я пізніше трошки сюди ще назбираю токенів і спробую ще раз. В принципі, на цьому все. Поки що це всі нові активності від цього проекту. І не забувайте 2-3 рази на тиждень створювати ось такі AI-агенти. І, звісно ж, чекаємо нових активностей від цього тестнету. Всі нові активності будуть, як завжди, в мене в телеграм-каналі. Всім удачі і до нових зустрічей!